Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини лунатимуть з Бродівської громади. Рятувальники спільно з представницею ювенальної превенції відділення поліції, начальником Центру соціальних служб та міською радою провели відпрацювання на території Бродівської громади. Комісійно відвідали житловий сектор. У домі багатодітної родини провели роз'яснювальну роботу щодо пожежної безпеки у побуті, оглянули стан електрощитків та котельні. Головний інспектор Михайло Тацій зазначив, що у разі, якщо у приміщенні відчувається запах плавленого, необхідно знайти джерело. Якщо причина в електриці, знеструмити приміщення, а розміщення у спальнях пожежних сповіщувачів, які вловлюватимуть дим та сигналізують про небезпеку, допоможе вчасно зреагувати на небезпеку вдома. Також необхідно уникати перевантажень електромережі, а всі розетки мають бути установлені на негорючій основі. Разом з тим трапляються й ситуації, коли у будинку пічне опалення та зношені електромережі. Звернули увагу мешканців одного з таких будинків на тріщини та несправності печі, небезпечно змонтовані з'єднання проводів методом скрутки. На озері Бугаї спілкувалися з перехожими та рибалками щодо правил безпеки біля водойм у зимовий період. Жилет та рятувальна мотузка не менш важливі у зимовій риболовлі, ніж вудочка. Також слід пам'ятати, що у плюсову температуру виходити на кригу не можна. Залишили інформаційні матеріали у громадських місцях та біля церков. Спілкувалися про правила пожежної безпеки з мешканцями у середмісті. За даними Де Ес Ен Ес, за дві тисячі двадцять третій рік у Золочівському районі сталося сто дев'яносто шість пожеж, це на сорок сім відсотків менше, ніж у попередньому дві тисячі двадцять другому, коли було зафіксовано триста шістдесят дев'ять таких випадків. Зокрема, у місті Броди трапилось тридцять пожеж за рік. Тенденція йде на зниження, але прикрих випадків все ж немало. Тому пам'ятайте і виконуйте правила безпеки, вони рятують життя. Вогнеборці врятували дві будівлі від знищення вогнем у Золочівському районі. Так, сімнадцятого січня о двадцятій п'ятдесят п'ять до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Гаї Дідковецьке Золочівського району у цегляній будівлі. До місця події було направлено рятувальників десятої державно-пожежної рятувальної частини міста Броди. На момент прибуття вогнеборців до місця події дах будівлі був охоплений вогнем, також існувала загроза перекидання вогню на сусідню будівлю.
О двадцять другій сорок два пожежу локалізовано та о двадцять другій п'ятдесят один ліквідовано. Вогнем знищено дах на площі п'ятдесят квадратних метрів, дерев'яне перекриття на площі двадцять квадратних метрів, речі домашнього вжитку на площі двадцять квадратних метрів, генератор, квадроцикл, мопед. Пошкоджено перекриття на площі десять квадратних метрів, врятовано дві будівлі. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Шкільний спортзал Станіславчицької школи перетворився на ярмаркову локацію. Так, у Станіславчицькому закладі загальної середньої освіти з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бурдуляка торгували смачненьким і збирали гроші на Збройні Сили України. Десятки долоньок лягають на серця під звук національного славня. Кожен робить те, що може, для нашої спільної перемоги. Спершу учасників та гостей ярмарки привітала директор школи Надія Творковська та заступник міського голови Ірина Олеха. Вони подякували учням, батькам, вчителям, які проявляють ініціативу та роблять гарні події і хороші справи у Старостинському окрузі. Під стінами розгорнуті імпровізовані прилавки, щедро прикрашені декораціями у національних кольорах. Тут є чим поласувати – випічка солона і солодка, улюблені перемащені вафлі, кольорове желе, кекси, десерти на будь-який смак та колір. Починається торгівля, навіть наймолодші учні відчувають важливість своєї нової ролі – радити найсмачніше, віддавати товар та рахувати решту. Дошкільнята не залишаються осторонь, зосереджено спостерігають за покупцями і трішки дегустують те, що припало до смаку, заохочуючи й інших скоріш обирати покупки для себе. Потрохи коробки для виручки наповнюються різнокольоровими купюрами. У залі гамірно, як і має бути на кожній вдалій торговиці. А вторгували солідно – двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дві гривні. Дякуємо організаторам та учасникам за світлий, життєрадісний захід та допомогу Збройним силам України. Безпілотний розвідувальний комплекс «Лелека сто» уже на фронті допомагає відганяти ворога з нашої землі. Дрон вартістю майже півтора мільйона гривень передали бійцям сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Щоби виконати запит воїнів, об'єднали зусилля дві громади – Львівської і Тернопільської областей, а це Бродівська та Підгаєцька. Як розповідають самі захисники, такі комплекси, як «Лелека», дуже потрібні на війні. Це точний і надсучасний безпілотник українського виробництва. Він забезпечує розвідку та коригування вогню української артилерії. Дякуємо воїнам за щоденний захист.
сорок четверта окрема артилерійська бригада вдячна голові Бродівської громади Белею Анатолію Андрійовичу, платникам податків нашої громади, депутатам та її очільникам за фінансову допомогу у придбанні «Лелеки сто».
Лелека сто – це пристрій для розвідки, і він дуже важливий для нас. Ця підтримка – свідчення вашого небайдужого ставлення до потреб Зе Ес У. Дуже приємно, що в наш нелегкий час існують такі люди, які готові прийти на допомогу. Шановні меценати, щиро дякуємо вам за нашу пташку. Віримо, що вона принесе нам багато користі і наблизить нас до перемоги. Вдячні всім вам за розуміння наших потреб і таку необхідну нам сьогодні підтримку. Слава Україні!
Сім машин з Ірландії успішно виконують бойові завдання на фронті. Так, наприкінці минулого року під час четвертого візиту наших ірландських друзів у Броди доставили сім автомобілів для лав Збройних сил України. Машини бійцям на нуль вдалося отримати завдяки співпраці волонтерських фондів з благодійного фонду «Берегиня», керівником якого є Анатолій Белей. Ірландсько-українське партнерство значно посилює кооперація волонтерів двох країн. Після технічного огляду та додаткового комплектування машин бойові джипи голова громади передав у різні бригади, де служать бродівчани. І на цьому у мене всі новини. До нових зустрічей!